Ось сьогодні уночі захотіла дуже скумбрію таку смачну, сильно аж пахучу. І не стримують мене і бажання спати. Захотіла я отак рибу хочу жрати. З самого зрання в магазин пішла, подивилась там, а її нема. Що ж робити, голова сильно аж кипить. Рибку свою дорогу немає де купить. Скумбрія, скумбрія, ти ж моя маленька, як же хочу я тебе, ти ж моя рідненька. Подивилась ціни, я стало навіть плохо. Жалко, бабка не звела ляк переполохом. Задала в чат G P T, як ту скумбрія знайти. Навіть він того не знає, тільки Google помагає. Скумбрія, скумбрія, ти ж моя маленька, як же хочу я тебе, ти ж моя рідненька. Скумбрія, скумбрія, ти ж моя маленька, як же хочу я тебе, ти ж моя рідненька. Скумбрія, скумбрія, ти ж моя маленька, як же хочу я тебе, ти ж моя рідненька. Що ж робити, голова сильно аж кипить. Риб